Прямий ефір. Усе наживо. Легка розмова для душі. Звучали легко і правдиво. Продекламовані вірші. Слова писались точно зранку. Бо ти розказуєш про сон, як рухи плутались в серпанку. Світанок. Пагорби як фон. Намет взяла з собою в гори. Там нестабільна мережа. В розмові часто слів повтори й окремі фрази із вірша. А я ходив безлюдним містом, із телефоном у руках. Не дивували вірші змістом. І три повтори в двох рядках. Я в трьох словах всього не скажу, а ти все ловиш мережу. Пробач, якщо тебе ображу. Пізніше здзвонимось. Спішу.